Знову Nissan Navara і сторонні шуми в двигуні. Дало! Дуже схоже на цепку верхню. Цей звук. Глуши! Чуєте? Зараз буду скидати кришку, дивитися до верхнього цепка. Зняв я кришку, як бачите. І побачив те, чого не хотів побачити. Верхня цепка, погляньте, вона натягнута. В більш-менш нормальному стані, бачите? От, можна ще тако зробити, дивіться. Бачите? Її натяг подивитися. А от нижня цепка має більший хід. Якщо буде видно вам ось сюди, дивіться. Бачите, як вона тягнеться? Це шумить нижній цеп, а не верхній. Потрібно скидати двигун або робити інші маніпуляції, щоб замінити нижній цеп. Можна було б зараз запустити ось так, але буде дуже багато масла кидати. Не буду запускати, потрібно міняти всі цепи. Значить, хлопці, яка проблема у нас тут з заміною нижньої цепки? Верхня там міняється без проблем, нижня. Я вам казав, щоб зняти передню кришку. Передня кришка у нас не зніметься по тій причині, що в ній масляний насос, він надівається на колінвал і передня кришка є направляючі. Її потрібно знімати грубо, не грубо, а тільки вперед рівно. Вперед не зніметься по тій причині, що у нас ось піддон, заборник у нас стоїть ось тут. По піддону йде трубка, отак. Ні, ось з цієї вона сторони йде, отак іде, йде, ось вона, бачите? Повертає сюди, чи тут з краю, і заходить в масляний насос, отакий пиптик. Тому нам необхідно зняти спочатку піддон вниз, а потім уже тільки знімати передню кришку. От так. Значить, як бачимо, у нас тут відстані дуже багато, якої зовсім немає. Це перша проблема. Друга проблема, що оцей піддон, в нього є два болтика ось отут, прикручені до блока. А у нас тут отворів для нього немає. У нас іде коробка, потім проставка, от така, пам'ятаєте? Я робив навару, буде відео. Ну, до того пізніше. Значить, я двигун знімати не хочу. Подивився, чесно кажучи, відео мого земляка десь з Житомирської області, здається. Він трішки обманув систему, він зняв передній міст. Я буду робити точно так само, як і він.
Зніму передній міст, тут набагато менше роботи і можна так зробити, простіше. Тому я трішки там вже обдув, зараз я що роблю? Відкручую кардан, масло звідси злив. Масло з моста можна не зливати, так як у нас полуося на піввісі ось прикручується, бачите? От, до моста, от, бачите, прикручується. От, вони у нас залишаються тут. Відкручуємо на піввісі, відкручуємо кардан, відкручуємо передню балочку, задню балочку, у нас міст падає вниз. І тоді будемо дивитися далі. Він уже на землі. У нас ось погляньте, з'явилося скільки місця, заважає лише ось одна трапеція. Коли я її скину, тут взагалі буде місця повно-повно. І в мене є ось такий молоточок 200 грам. Я то собі хотів 300 грам, ну, привезли такий. І Максим Олександрович каже, що херовий молоточок для такої роботи.
Я не кажу такого.
Фу, бля, за скільки раз я зможу її збити?
Ага.
Цікаво.
Вже збита.
Подивіться. Вже збита, Максим?
Ну вона там не держалася.
Дивіться, бачите?
Вона там просто не держалася.
Дивися, держиться? Держиться.
І що, і що?
І що, дивись.
Ей, давай, давай, давай. Покинь, да.
Ну тут херово бить, колесо мішає.
Да.
Блять, вуха сипеться.
Ага.
Ця не йде, бачите? Паскуда. Друзі, знову вас буду просити про допомогу. Мій однокласник Роман Гладишко зараз знаходиться в лавах ЗСУ, і вони збирають кошти на РЕБ-рушницю. Це рушниця, з допомогою якої вони можуть знешкоджувати або садити орковські дрони. Давайте разом їм допоможемо зібрати на цю рушницю, щоб вони могли їх знешкоджувати, щоб кляті орки не бачили їх і їхніх позицій. Реквізити карточки Роми будуть в описі під відео. Всім дякую за допомогу. Бахнув, зняв колесо, бахнув тут. Трішки крепше молоточком, воно знялося. Чомусь думав, що буде просто тяга, а вона, бачите, як іде ця тяга? В неї вкручені ще ось ці тяги. Ну, трапеція, правильніше сказати. Бачите? Але нормально, вона знімається, на біг кладеться. Ось на стабілізатор. Я її поклав. Місця тут предостатньо. Тепер наступне я <laughs> знімаю ось цей піддончик для певної одної цілі. Зніму, покажу для чого.
Дай мені номера своєї жінки, блядь.
Я.
Позвоню, спитай, що вона тобі їсти сьогодні давала, блядь.
Чого?
Ти корів, блядь, доганяєш по території бігаєш, блядь.
Та ж треба перепнути корову, бля. Чуєш, а як ти знаєш, як пресувати цього під яким кутом?
На козу. Пиль для дикого оленя.
Не, серйозно.
Ну, прикинув хуй к носу та й все.
Якась метка є чи ні? Просто прикидаєш і все.
Да.
На око?
І все.
Ліве чи праве?
На глаз, на глаз.
На глаз. Лівий чи праве? Юра, що там?
Корова втекла, блядь.
Їдемо на берег зараз, треба перепнути корову перепнуть. Бери, візьмеш тільки молотка і, мабуть, ще одного прикорня. Бо то може не знайти, то треба перепнути. Добре? І це, чуєш? Я не знаю, там, чи вона достала до води, та взяти бітони і напоїти води взяти з собою. Найдеш? Юра! Два бітона! Води набрать, корову напоїть. Значить, дивіться, зняв ще насос кондиціонера і генератор по тій причині, що їхній кронштейн кріпиться ось до цього поддону, який нам необхідно знімати. Тут все. Далі. Поддончик, як бачите, я зняв, забірник зняв, навіщо це я зробив? Болти, якими прикручений цей поддон, видно, по кругу йдуть з зовнішньої сторони, бачите? І є два болти, якщо пам'ятаєте, вони ось. Бачите горбик один і горбик другий. А там з цієї сторони ззовні є два болтики. Якщо не помиляюсь, вони на 6. Тут для них нічого нема, бачите? У нас ось проставка стоїть. Значить, що робимо зараз? Беремо дрельку і приблизно напроти ось цих болтів. У нас тут іде ось цей болт, значить от з цієї сторони сверлим. І ось тут сверлим два отвора, як мінімум на 12. Щоб добратися до тих болтів. Потім будемо розбирати далі. Зараз сверлим отвори, два штучки. Так, один отвір є, хлопці. Не знаю, як вам буде видно, но болтика видно. Можна дістатись. Зараз будемо працювати над другим отвором. Так, цього викрутив. Цього ще ні. Там трохи мішає маховик. Ого. Попасти не можна цього болтика, бачите? Ого. Так. О, попав. Тут проблемка з цим болтиком. Попасти в нього. Бачите? Той нормально пішов, той прямо над отвором. Той легко, а цей, бачите? Буду зараз попадати, хлопці. Зняв я плиту. Хочете прикол? Дивіться. Тут має стояти повноцінний заборник на масло. Бачите? Прикручуватись до цієї площадки. Зовсім не так, як на тій Наварі. Але Тут, бачите, нема ніякої піпки, просто ось така штучка. Десь така штучка в мене була з того комплекту, з тієї навари. Має бути оцей прикол, оцей прикол. Але не знявши ось цієї плити, я не зняв би передню кришку по тій причині, що... Бачите, ось ця штучка виходить за ось цей рівень. А оцю кришку мені необхідно знімати рівненько вперед, по тій причині, що масляний насос надівається на колінвал і тут є направляючі. Тобто, в будь-якому випадку, не знявши цієї плити, я цієї кришки не зняв би. Бачите? Така, хлопці, ситуація. Дістався я до цепків, як бачите, і погляньте, як гарно видно, що проблема саме з цією цепкою. Дивіться, зараз буду крутити, а ви на неї дивіться. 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 Бачите? Щось цей натяжник отам, він взагалі. О, бачите? Чули? Він дивлюся, що той, що той, однаково херово. Так, натяжка, дивіться. Бачите? Коротше, міняємо все гуртом і буде щастя. Пройшло вже близько тижня, може й більше. Льоха перебрав ходову, позамінив ресори, передка перебрав, салінблоки, рычаги. Коротше, робиться ТО, масла, фільтра. І мені приїхали комплект цепа. Є комплект цепа по хепу. Давайте подивимося. Опа! А це також в комплекті? Це якийсь сюрприз. Що в нас є в комплекті? Значить. Башмачок це один натяжний, башмачок другий натяжний, заспокоювач один, заспокоювач другий, заспокоювач третій, заспокоювач четвертий. Так, наче все. Я так розумію, два натяжника. Давайте подивимося, що вони такі, ці натяжники. Так, це верхній. Це нижній. Так, натяжнички такі. Поки ми нічого не викидаємо. Сальник колінвала передній. Дуже добре, що він є, тому що він потіє. А що це за цепка? Йоп твою мать. Що це за цеп?
Не такий комплект. Льоха! Іди будеш робити навару. А що? А тут виходить цей комплект сюди під однорядну цепку. У мене ж не однорядна цепка. У мене ж двохрядна цепка. І як воно має бути? Я щось ніфіга не розумію. Ну дивіться. Бачите, двохрядна цепка нижня, двохрядна цепка верхня. Правильно? Правильно. На нижню цепку вона, бачите, візуально більша за верхню, тому що на неї йде більша нагрузка, так як вона крутить і вакуумний насос, і ТНВД, і через ТНВД воно крутить розпредвали, відповідно на неї нагрузка більша, її зробили більшу. А верхню цепку, так як вона крутить тільки розпредвали, зробили меншу, так як на неї нагрузка менша. Що зробило хепу? Хепу зробило нижню цепку однорядну, там де нагрузка більша. Верхню цепку двохрядну так і залишили, там де нагрузка менша. Це раз. Друге, погляньте. Це зірочка розпредвалів. Так. Зірочка колінвала і зірочка ТНВД. Так? Хорошо, добре, згоден. Однорядна, так? Міняю на однорядне. Ставлю цепку однорядну. А що робити з вакуумним насосом? М? Халепа. Я вам більше скажу. Цей набор лежить уже днів 4. Бляха-муха, це халепа. Ну, заказували так, казали, ніби 100% той набор, що треба, передивлялися, дивилися, а приїхали не те, що треба. І побіг я казати, що не те, що треба. А Льоха хай йде доробляє ходову. Приїхав другий комплект, вже, здається, правильний по фірмі Ашіка. Ашіка. Ось такий. Тут у нас вже правильні цепочки. Двохрядні, натяжники. Це кульочки, нам не потрібні. І заспокоювачі всі є. Натяжники. Все в комплекті є. Тому можна приступати до демонтажу старих цепок і башмаків. Все розібрав, як бачите. Хоча ви таке вже могли бачити на моєму відео по ремонті двигуна такого я ремонтував. Є в мене таке відео. Ось все старе. До речі, вам не показав нові зірочки. Також в комплекті є. Порівняв я нову зірочку зі старою, порахував зуби, все збігається. Тут також все, здається, збігається, міточки скрізь є. Ці шестерні розпредвальні, вони однакові, дивлюсь, номерки на них однакові, значить вони однакові.
І що цікаво, що, бачите, пише GP. Це GP Group чи що це таке? GP. Вашіки. Хто знає? Скрізь GP. GP от лише на цепах немає нічого. Ні GP, ні UP, нічого нема на цепах. Отже, можна потихеньку збирати все назад. Дивлюся на якість цієї ашіки, і вона не дуже мене вражає. По тій причині, що ми маємо ось такі люфти, бачите? Як вам показати так краще? Ось. Бачите? На старому такого немає. Так само і тут. Але в принципі ці люфти так стоять, що коли цепка біжить, що вона буде постійно напихати пластик на метал, він нікуди не подінеться. І звук ви не чули, звук був при першому пуску, тарабаніння цепки, потім він затихав. Я знайшов причину цього стука. Дивіться, ось п'ятачок металевий в натяжнику ось цієї цепки. Проблема була саме тут, в цій цепці. Бачите, який він? Ось п'ятачок старий, дивіться, який він. Вибитий, бачите? Що виходить? У нас натяжники не мають фіксатора положення, коли він, наприклад, цепка розтягується, він вийшов, зафіксувався, як на вагах, вийшов, зафіксувався. Тут такого немає, тут просто пружинка, натяжник, він діє як поршеньок. Ну і що там масло є, то він це масло трохи підпирає, держить його. А ось поршеньок ось цього цепка натяжник, бачите? Поршеньок натяжника ось цього цепка. В ньому вибило отвір. Тобто масло не трималось ось тут. Воно вільно, дивіться, як він гуляє, бачите, тому що повітря і масло з цим отвором виходить звідси, тим самим то воно і тарабанило, масло стравлювало. Навіть коли двигун працював, сюди масло втікало і не тримало, не натягувало нормально цепку. Давайте візьмемо ось цей натяжник. Ось цей. Тут у нас що? Отвору немає. Дивіться, давайте спробуємо сюди його вкинути. Дивіться. Бачите, масло потекло. Бачите? От бачиш? От бачиш? От і причина нашого звуку. В принципі, можна було б замінити лише натяжника, але вирішили замінити весь комплект і їздити спокійно. Нижня цепка стоїть, тут у нас зафіксовано. Тут мітка є і тут мітка є. Можна витягувати фіксатор натяжника. Опа, все. Нижня цепка готова, можна ставити верхню. Так, ну і верхня цепка на місці, заспокоювачі натяжники на місці. Тут мітка, тут мітка. Тут у нас Мітка. Можна витягувати фіксатор натяжника. Все. І що ми можемо зробити? Прокрутити колінвал два рази, подивитися, як у нас ходять натяжнички. Тут я ще не зажимав, не забутися зажати. Мітки в нас вже не збіжаться, відповідно. Більше. Бачите, як воно пригає. Ну, коли сюди накачається масло, він буде повний масло, воно так пригати не буде. Вже воно тоді заспокоїться і буде себе вести більш адекватно. Так, ну що, все в мене збіглося, все можна збирати. І не забуваємо при встановленні кришки передньої, де маслонасос, сюди встановити нове резинове кільце. Таке. Тут у нас масляний канал. Так, піддончик готовий. З того двигуна, що я робив на Навару, у мене з набору залишився отакий грибочок. Я все думав, куди його поставити. На тому двигуні не знайшов, а він ось, бачите куди? А він ось на цей двигун ставиться. Ось так ось сюди ставиться ось цей грибочок. Бачите? От бачите? Стає сюди. Потім воно прилягає ось сюди. Значить ще, у нас ось сюди заходить щуп. Так. Щуп у нас ось. Він тут і залишиться, я буду разом все отак ставити. Тако зробимо, правда? Мастим герметиком, наче все обезжирив. Ну, крім ось цього потьока. Все, можна мастити герметиком і ставити поддончик. Ну що ж, Ярик все зібрав. Щоправда, без вас, не сердіться крепко. Все йшло нормально, за планом, ніяких нюансів не було. Можна ставити плюсову клему і пробувати робити перший пуск. Так, оператора в мене немає, тому будемо запускати. О! Здається, все нормально. Щоправда, довго потухала лампочка тиску масла. Ох, пушка! На одометрі маємо 294 тисячі кілометрів.